Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні я хочу показати вам, як же я готую смачний салат з курячих сердечок з яйцем та маринованою цибулькою. Беріть гарний настрій та поїхали готувати. Що саме нам потрібно для цього? Нам потрібні курячі сердечки, їх треба промити гарненько. Дехто обрізає отой жирочок зверху, я жирочок не обрізаю, повірте, коли вони відваряться, його залишиться зовсім небагато. Яйця відварити треба, пару цибулинок. І також для маринування цибулі нам цукор потрібен, оцет потрібен, сіль, ну і для заправки нам потрібен майонез. Тож для початку нам треба відварити яйця та відварити в підсоленій воді наші сердечки. Поки наші сердечки варяться, ми замаринуємо цибульку. Для цього ми беремо глибоченьку мисочку, висипаємо цибульку, нарізану полукільцями. Так. Та заливаємо гаряченькою водичкою. Так, щоб вся цибулька була покрита водою. Ось дивіться. Точно. Добавляємо дві ложки цукру без гірочки. Потім додаємо дві столові ложки оцту. Так. Та чайну ложку солі. Все ретельно перемішуємо. Ретельно перемішуємо.
Закриваємо кришечкою чи тарілочкою і залишаємо, хай хвилин двадцять промаринується. Тепер нарізаємо яйця. Ріжемо навпіл, отак, а потім нарізаємо смужками. Отак. Сердечки вже відварилися. Бачите, я додала ще туди трошки перчика чорного і два листочки лаврушечки. Тепер ми будемо їх нарізати. Для цього ми беремо сердечко, ріжемо навпіл та іще отак. Отак. Навпіл і отак. І отак. І так з кожним, з кожним сердечком. Яка ж це буде смакота? М-м. Так, ось бачите? Отак ось нарізаємо і висипаємо. Цибулька вже промаринувалася. Додаємо її до салату. Так, тут у нас уже яйця, сердечки та цибулька. Гарно вимішуємо. І тепер все заправляємо майонезом. Гарненько, гарненько все вимішуємо.
Отак. Пробуємо на сіль. Якщо не солене, то додаємо трошки солі. Також можемо трошки-трошки ще поперчити. Це надасть пікантності нашій страві. Отак. Ось наш салатик сердечок, яєчка та маринованої цибульки вже на столі. Робиться дуже-дуже швидко цей салатик. А який же він смачний! Дякую, що заходите на мій канал. Дякую, що готуєте разом зі мною смачні страви.
І пам'ятай.
Пам'ятайте, не бійтеся експериментувати на кухні. Добавляйте щось своє, навіть і до моїх рецептів. Смачного! Пока-пока!